Ти можеш думати, що тебе важко обдурити, що ти бачиш маніпуляцію за кілометр. Але найнебезпечніші ігри розуму – ті, які здаються безневинними. Маніпулятор не приходить до тебе з написом на лобі. Він посміхається. Він дає тобі те, чого ти давно не мав – увагу, визнання, тепло. І коли ти вже відкрив двері, він починає гру. Але не чесну, а таку, в якій правила знає тільки він, і в якій ти – пішак, навіть якщо тобі здається, що ти контролюєш усе. Це відео не про страх і не про те, як бачити зло в кожному. Воно про силу, про те, як не бути слабким, як розпізнавати смертельні ігри ще до того, як вони почнуться, і як діяти по-іншому, твердо, спокійно, впевнено. Бо саме це і є справжня свобода, коли ніхто не має пульта від твого розуму. Ми розберемо 7 найпоширеніших психологічних ігор, які використовують маніпулятори, і покажемо, як з допомогою стоїчної мудрості не грати в них, не бути жертвою і, нарешті, перестати віддавати свою силу іншим людям. Ти чуєш, дивись, що ти зробив зі мною. Маніпулятор рідко кричить, натомість він тихо стогне, показує втому, демонструє, як сильно ти його раниш, навіть коли ти нічого не зробив. Він грає роль жертви. Мені так погано через тебе. Я не заслуговую на це. Він не просить вибачення, але змушує тебе почуватися винним. І що більше ти відчуваєш провину, тим легше тобою керувати. Ти починаєш підлаштовуватись, перестаєш говорити те, що думаєш, і згодом втрачаєш себе. Це особливо боляче, коли маніпулятор – близька людина. Ти не хочеш їй зла, але саме це і робить тебе вразливим. Бо винна людина – слухняна людина, а слухняна людина – це зручна мішень для контролю. Стоїки вчили – ти не відповідальний за чужі емоції. Людина має право відчувати що завгодно, але ти не маєш за це платити своєю свободою. Провина – це інструмент, яким тебе зламують. Справжня сила в межах, у чесності і в готовності сказати – це твоє почуття, я його розумію, але не беру на себе. І раптом тиша. Гра в мовчання, а ти не знаєш, що зробив не так.
Тобі знайоме це відчуття, коли людина раптом перестає з тобою говорити, і ти не розумієш чому. Все було нормально, і раптом холод, тиша, байдужість. Але не відверта, а пасивно-агресивна. Вона поруч, але мовчить. Дивиться, але не відповідає. І це мовчання не про спокій. Це зброя, це покарання. Це спосіб змусити тебе турбуватись, шукати, що ти зробив не так, вибачатись за те, чого ти навіть не розумієш. Мовчання може бути мудрим, але не тоді, коли його використовують як інструмент влади. Маніпулятор мовчить не щоб розібратись, а щоб ти втратив ґрунт під ногами, щоб ти сам себе засудив і сам прийшов на поклон, без жодних гарантій, що тебе приймуть назад. Стоїки казали, мовчання – це нейтральний інструмент. Але якщо воно виводить тебе з себе, значить, ти дав іншій людині контроль над своїм станом. І тут треба не намагатись його повернути, а нагадати собі: я не боюся тиші і не боюся втратити того, хто грає в ігри. Впевненість – це спокій, який не потребує пояснень. Це вибір не йти туди, де з тобою граються. Інші кращі за тебе. Гра в порівняння. І це звучить щодня. Маніпулятор рідко каже «ти поганий» напряму. Замість цього він порівнює. Тонко, але боляче. А от Оля завжди слухає свого чоловіка. Інші дівчата вже давно вийшли заміж. На моїй попередній роботі начальник не був таким чутливим. Ці фрази вбивають не голосно, а повільно. Вони змушують тебе сумніватися в собі, знижують самооцінку, підривають віру у власну унікальність. Бо коли ти чуєш, що інші кращі, ти автоматично хочеш дотягнутись, бути зручнішим, краще виглядати, старатись більше. І знову, ти вже не в центрі свого життя, тебе веде чужий стандарт. Це гра, в якій ти не можеш виграти, бо правила змінюються на ходу. Ідеал завжди недосяжний, бо він не про тебе, а про контроль, про контроль, про те, щоб ти ніколи не відчував, що достатній. Порівнюючи себе з іншими, ти завжди втрачаєш найцінніше – себе справжнього.
Є тільки ти і твій шлях. Ніхто не живе твоїм досвідом, ніхто не має права визначати твою цінність. І якщо хтось постійно порівнює тебе з іншими, він не бачить тебе і не поважає. Тож не треба доводити щось тому, хто обрав не повагу, а тиск. Твоя гідність не в тому, щоб бути кращим за, а в тому, щоб залишатись собою, навіть коли це некомфортно для інших. Ти мене знищив – це гра в надто сильну реакцію. Уяви, ти кажеш щось спокійне, чесне, але неприємне. А у відповідь – сльози, крик, істерика. Людина наче вибухає, перекручує твої слова, робить з себе жертву, кричить «Ти мене знищив!» І ти стоїш ошелешений, не розумієш, що взагалі сталося, наче провалився у чужу драму. У цей момент починається гра. Бо чим більше ти виправдовуєшся, згладжуєш, просиш вибачення, тим більше влади ти віддаєш. І поступово починаєш бути щирим. Мовчиш, підбираєш слова, а всередині росте страх зачепити людину, яка сама не контролює себе і тебе змушує жити в напрузі. Сильні емоції не завжди щирі і точно не завжди виправдані. Іноді це просто спосіб отримати контроль через жалість, через провину, через шок. Але ти не зобов'язаний у цьому бути. Ти можеш співчувати і не брати участі в цій грі, не доводити, що ти непоганий, не втягуватись у драму. Бо якщо хтось постійно змушує тебе сумніватися в собі, проблема не в тобі. І твоя доброта не повинна стати приводом для чужого емоційного шантажу. Я просто хочу тобі добра. Гра в «я краще знаю». Звучить ніби турбота, ніби хтось дійсно хоче, щоб у тебе все було добре. Я краще знаю, як тобі буде правильно. Не витрачай час, це не твоє. Я ж старший, просто послухай мене. І в тебе майже не лишається простору для сумніву. Адже це ж любов, досвід, добрі наміри.
Але з кожним «я краще знаю» ти втрачаєш щось своє, свій вибір, свою інтуїцію, своє право йти кудись, навіть якщо ти помилишся. Бо поки ти йдеш за чужими словами, ти не живеш своє життя. Ти граєш роль, яку тобі хтось призначив. І навіть якщо все виглядає добре, всередині з'являється тихе, але вперте почуття. Це не я. Найнебезпечніше тут те, що тебе ніхто не змушує. Все звучить лагідно, але саме тому це так складно помітити. Бо контроль, загорнутий у турботу, найміцніший. У тобі є право вирішувати, навіть якщо хтось переконаний, що знає краще. Упевненість народжується не з порад, а з власного досвіду. І навіть якщо ти десь оступишся, це буде твій шлях, а не життя, прожите за чиїмись зручними схемами.
Ти хороший, тільки коли зручний. Гра в любов за умови. Це, мабуть, найпідступніша гра, бо починається вона з тепла. Тебе обіймають, хвалять, підтримують. І ти справді відчуваєш себе потрібним. Ти розкриваєшся, але поступово розумієш: тебе люблять не просто так, а за щось. За слухняність, за мовчання, за те, що ти зручний. Як тільки ти починаєш говорити «ні», щось змінюється. Тебе вже не обіймають так щиро, тебе вже не слухають, не дивляться з повагою. Може, навіть карають тишею або холодом. І ти починаєш боятися бути собою. Починаєш думати, що любов треба заслужити. І це найгірше. Бо любов, яка вимагає покори, це не любов, це торг. І з часом ти вже не знаєш, хто ти. Ти тільки вгадуєш, яким треба бути, щоб тебе не залишили. Але справжня близькість не ставить умов. Вона не ламає, а приймає. І якщо тебе люблять тільки коли ти зручний, то це не про любов, а про контроль. Бути собою важко, але це єдиний спосіб зрозуміти, хто поруч із тобою насправді і чи варті вони твого серця.
Ми з тобою не як усі. Це гра в особливий зв'язок.
Це звучить як казка. Між нами щось особливе. Я ніколи не відчував нічого подібного. Ти не така, як інші. Від таких слів тремтить серце. Ти ніби опиняєшся в центрі чогось великого. В тебе з'являється надія. Це воно. Це більше, ніж просто стосунки. Але саме ця особливість часто стає пасткою. Бо на хвилі емоцій усе відбувається занадто швидко. Глибокі зізнання, плани, фантазії. А потім раптове охолодження. То близькість, то відсторонення, то ти ідеал, то вже щось з тобою не так. І ти вже не розумієш, де правда, але чіпляєшся за ту першу магію. Бо вона ж була, правда ж? Це і є пастка. Поки ти віриш, що між вами доля, ти не ставиш питань, не виставляєш меж, не зважаєш на тривожні сигнали, бо дуже боїшся втратити це диво. Але справжній зв'язок – це не гойдалка, це не буря, яка зносить тебе з ніг, це спокій, чесність, взаємність у вчинках, а не тільки в словах. І якщо ти відчуваєш, що цей зв'язок робить тебе слабшим, змушує сумніватись у собі, триматись за крихти, можливо, це не любов, а просто красива маніпуляція. І найсильніше, що ти можеш зробити – не триматись за ілюзію, а обрати себе.
Тепер ти бачиш ці ігри. Вони не завжди приходять із криком чи насильством. Часто в обіймах, у нібито турботі, в словах «Я просто хочу тобі добра», «Ти ж надто чутливий», «Ми з тобою одне ціле». І саме це робить їх небезпечними, бо вони тихо точать твою впевненість, крапля за краплею, поки ти навіть не помічаєш, як перестаєш бути собою. Справжній контроль не завжди виглядає як тиск. Іноді він у мовчанні, в очікуванні, що ти сам зречешся себе, щоби залишитись з кимось. Але глибоко всередині ти завжди відчуваєш, коли тобою грають, коли ти щось віддаєш, а у відповідь лише умови, коли ти вже не обираєш, а підлаштовуєшся. Подивись уважно на людей поруч, на фрази, які ти чуєш щодня, на свої реакції, і запитай себе, чи це моє, чи це я,
Чи не обмінюю я свою гідність на крихти схвалення? Твоя сила нікуди не зникла, вона просто мовчить і чекає, коли ти згадаєш про неї. Бути спокійним – це не слабкість, це вибір. І справжня впевненість не кричить, вона просто стоїть рівно і більше не грає в ігри.